Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. значить, показує. Дивіться Фінляндія відбудовує країну Rebuilding Ukraine together. Тут абсолютно всі Америка, Швейцарія, Фінляндія, там, Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Тобто це не просто на словах. Вони ну ми переживаємо за Україну, туди-сюди. Тут же поключались бізнеси, підприємці. Дивіться масштаби які. Це один з павільйон, тут з десяти. Це зараз в Варшаві відбувається величезний самміт Трибіл 2025. Куча тут політиків, депутатів, послов, польських там європейських з усього світу, які всерйоз стоять і говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити і так далі, для того, щоб це був вдалий інвестиційний проект, даний інвестиційний ринок, що саме важливе. Крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, ясно закордонні компанії будуть на цьому заробляти. Це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. Європі нічого не залишається після цього, як берегти цілісність України і так далі, бо там будуть стати їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що подивіться Італія, всі. Всі блін боряться за український ринок, зрозуміло. Тобто то, вони кажуть що в Україні, дуже багато там. Від війни по пороху патронів, уламків там техніки і так далі. Замість того, щоб його просто десь вивозити в Європу і переробляти, бо в Україні зараз таке не переробляють. Давайте в Україні будемо будувати заводи переробки і з цього робити будувати будинки, тобто фундамент закладують і так далі. Тобто вони прекрасно розуміють, що в Україні зараз сировини нереальна кількість, і замість того, щоб її просто утилізувати за українські кошти, пропонується за кордонні кошти вливати в Україну для того, щоб наслідки війни переробити з цього будувати нові там будинки, дороги і так далі.